Ви ж не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе у вас. Коли хтось Духа Христового не має, то йому не належить. А як Христос у вас, то тіло мертве через гріх, але Дух живий через праведність. І коли Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні запитання і є по телефону, місто Іршава, звучить: чому у римо-католицьких церквах немає ікон? Це правильно? Щоб відповісти на це, воно є дуже легеньке, дійсно правдиве, легеньке таке запитання, але багато хто говорить, от ми заходимо в римо-католицький храм, ми там не бачимо ікон, більшість гарно побілені або обмальовані стіни, в один тон переважно, і є статуя святого Антонія або святого Франциска, Ісуса Христа, Богородиці, може бути ангели, може бути і ікони, бо є ікони, я б не говорив, що немає, окремі храми, де багато навіть ікон, але, навірно, ви маєте на увазі, що нема розпису ікон самих із Старого Завіту і Нового Завіту про життя Христа. Чому нема? Тому що це є культура того чи іншого народу. Якщо ми беремо церкву, церква так і називається Соборна церква, так? Єдина свята Соборна апостольська церква. Слово «соборне» в перекладі на, ми читаємо, до прикладу, грецькою мовою кафоліческа, кафоліческа, називайте як хочете, латинською католицька, старослов'янською соборна, я не знаю, українською всесвітня, зібрана. І, власне, ця церква, вона має різні традиції і обряди. Тобто є латинський, да, який поділяється також на різні течії свої, є східний обряд, який поділяється також на різні підобряди, можемо говорити. Є малабарезький, антіохійський, вірменський, різні-різні обряди. Обряди – це є традиції того чи іншого народу, або те, що більш притаманне тому народові. До прикладу, ми в храмах своїх зазвичай співаємо всім храмом, всією церквою, всією спільнотою, без супроводу яких-небудь Інструментів. Чому? Тому що якщо ми йдемо в глибину нашої культури, що наш народ любив, коли відпочивав, коли йшов до праці, в полі, співав, правда? Співав без супроводу, чи там гітари, чи може було пов'язано з бідністю, я не знаю. Але сама пісня лунала дуже гарно на голоси, і люди співали по селах, ми зараз це ще бачимо. Але це війшло в культуру самого обряду, так? Обряд, який є списаний літургійно, і додано самий спів. І це є дуже гарно. І в грецькому обряді ми спостерігаємо також те саме, тільки там вже більше йде на хорові, так? Хори співають. Вже коли йдемо поділ самих обрядів або традицій, в Україні є київська традиція, правда, є московська традиція, це зовсім вже інше, але церква все одно одна була, правда, і є одна. І є латинська традиція, так, там і амброзіанська, вони діляться також по-своєму, але тут є іще культура. Якщо ми беремо грецьку традицію, ми беремо ікони, ми беремо іконопис, тому що походить сама ікона. Якщо беремо латинську традицію, ми там більше бачимо статуї, скульптури. Все. І тут нема нічого те, що мені... Є храми, де ми бачимо повністю білий храм, нічого нема, тільки одна скульптура може бути, або одна іконка і багато свічок. Все. Тобто тут залежить до самої культури, бо сама ікона чи сама статуя в церкві, вона це не є Бог. Бог є в небі, Бог є в нашому серці, Бог є в кожному подиху. Читаємо Святе Письмо. А це є образ, ми так і говоримо, образ. Образ може бути не просто зроблений на іконі, да, написаний. Образ може бути зліплений з глини, може бути витисаний з дерева, може бути зроблений з мрамору. Тобто ми бачимо різне, він подається. Але коли ми вдивляємось в цей образ, ми бачимо обличчя Бога, ми бачимо обличчя Богородиці. Ви мені закинете, що Бога ніхто ніколи не бачив. Як ми можемо робити? Правильно, читаємо тоді Новий Завіт, і ми Євангеліє від Івана відкрийте собі відразу, можете відкрити першу главу і перший стих аж до 24-го. Прочитаємо його, і ми побачимо, що Бога ніхто ніколи не міг бачити, але єдинородний син, що в лоні Отця, той показав його. І коли ми бачили Христа, ми бачили образ правдивого Бога. Отже, Тут є дуже просто. І не треба боятись цього, не треба боятись цієї правди. Мало того, ми можемо один на одного вдивлятися як на божество. Чому і є заповідь «Шануй ближнього свого як себе самого». Тобто люби його, поважай, не роби йому зла, тому що образ і подоба – це є ти. Але ми це не розуміємо, ми можемо казати, я кращий, а ти гірший. Ні, ми всі однакові. От характери наші – це зовсім інше. Так. І тут це є правильно, що в Римо-католицькій церкві є своя культура. Це є правильно, що в Антіохійській є своя. Це правильно, що в Вірменську церкву, коли ми зайдемо, є своя традиція. Це правильно, коли ми зайдемо в церкву київської традиції, є своє. Коли ми зайдемо іншої традиції, ми побачимо зовсім інші устрої. І не маємо права ми говорити, що ми правдивіші від тих. Тому що по ділах наших пізнають, чи ми правдиві, чи ні. Я можу мати всю хату дома вистелену іконами. Я можу мати 1000 ікон, 1000 лампад палити. Але якщо я не маю любові, що це мені принесе? Каже Господь, Він шукає таких поклонників, які будуть в дусі і правді кланятись йому. Бачите, робити добро, бути духом з Богом і правдою. В нас всі вірять в Бога, всі роблять добро, говорять, що роблять добро, декларують, купляють ікони, роблять, продають ці ікони, їх ми можемо зараз мільйони, мільйони бачити їх, але люди щось не стають добрішими. Чому? Тому що замало взяти ікону і посвятити її, поставити її в себе додому. Треба ще вірити, що Господь є зі мною. І ця ікона – це як фотографія моєї мами, мого батька, моїх дітей, моєї родини, які дуже далеко від мене, а може вже і спочили в Господі. І я коли на них споглядаю, я згадую, що вони були зі мною, або вони є. І я молюсь не на цю ікону, я молюсь до Бога. А позаяк я маю тіло, я потребую, і щоб моє око бачило. Тому що, абсурд буде, коли я буду говорити, ви думайте про їжу і будете ситі. Ні. Я мушу заробити на неї, я мушу придбати її, я мушу зготувати собі їсти і мушу спожити це, щоб мій шлунок наповнився і мозок сказав, ти ситий. Бачите? Так само з іконами, так само з вірою. Ми говоримо, що досить, досить в дусі і правді, як Господь казав, правильно. Але Він казав оце слово в правді. Ти матерія. Отже, якщо ти маєш тіло тваринне, а воно тваринне, То ти мусиш мати і ложку, і вилку для того, щоб їсти. Тобто мусиш мати і ікону. Чому в Старину Завіту Господь, власне, і сказав, які мають бути херувими зроблені з дерева акації, скільки висотою локтів, шириною, які мають бути хоругви зроблені в храмі і поставлені, вишиті ткані. Для чого? Це все творіння людських рук. Інша річ, коли ми творимо Леніна і кажемо, оце наш вождь, він завжди живий. Згадайте, що ви співали, і ми всі співали. Він завжди з нами в горі, в надії, в радості. І ми бачили, це ідолопоклонство. За це ще прийдеться відповісти. І ще не так, як зараз ми відповімо, ще гірше. Тому що поки кожен з них не буде скинутий, розбитий до тих пір, ми будемо страдати, як ізраїльський народ. Ми мусимо це зрозуміти. Отже, в римо-католицьких храмах є згідно їхньої традиції, є більше статуя, є орган. В нашій традиції є більш живий спів і ікони. І якщо ми запозичимо статую, ми не грішимо. Якщо вони візьмуть ікону, теж не грішать. Бо церква одна, єдина свята соборна апостольська. Нема іншої. І це треба розуміти. Обрядів може бути багато. Скільки народів, стільки й обрядів. Бо сам апостол Павло каже, краще одно слово молитви на зрозумілій мові, ніж тисячу слів молитви не на зрозумілій. Отже, дуже правильно. Тільки щоб приносило користи. Слава Ісусу Христу!
Любі, любім один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не спізнав Бога, бо Бог – любов. Цим виявилася до нас любов Божа, що Бог свого єдинородного Сина послав у світ, щоб ми жили через Нього. Любов же полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина Свого, примирення за гріхи наші.